І знову боротьба, і знову нагороди. На чемпіонаті України з греко-римської боротьби у віковій категорії 17 років, який проходив у Хмельницькому і в якому брали участь 260 спортсменів, харків'яни здобули одну золоту та чотири бронзові медалі. Особливо відзначилися класики з 9-ї дитячо-юнацької спортивної школи. Єгор Тарасенко став чемпіоном у вазі до 65 кілограмів. Вихованець свого батька і тренера Віктора Тарасенка та заслуженого тренера України Ігоря Литвиненка виграв 6 сутичок, у фіналі переміг Данила Драгуляна з Одеської області. Після першого періоду 16-річний харків'янин поступався 0-1, у другому набрав 5 балів. Цей успіх приніс Єгору Тарасенку звання майстра спорту та путівку на чемпіонат Європи U-17, який відбудеться у червні у столиці Північної Македонії Скоп'є. Двоє учнів Віктора Тарасенка удостоїлися бронзових медалей. Тихон Кузнєцов та Микита Черніков піднялися на п'єдестал у вагових категоріях до 51 та 71 кілограма відповідно. Гліб Лученцов, якого до змагань готували заслужений тренер України Сергій Безпаленко та Володимир Безпаленко, посів третє місце у вазі до 92 кілограмів. У поєдинку за бронзу він зустрічався із Дмитром Водяним із Київської області та здобув технічну перемогу на початку другого періоду 10-2. Ще одну нагороду з цього металу харківській команді приніс Артем Андрієв, який представляє обласну ДЮСШ з боротьби. Підопічний Рустама Фазілова та Сергія Рутенка став бронзовим призером у вазі до 80 кілограмів. У командному заліку чемпіонату України з греко-римської боротьби серед кадетів харків'яни посіли четверте місце. Боротьбою вільною харків'яни також задоволені, особливо виступом школярів, які на всесвітній літній гімназіаді у сербському Златиборі виграли дві бронзові медалі. Марія Корнілова добре себе показала у ваговій категорії до 58 кілограмів. Дев'ятикласниця Харківського фахового коледжу спорту перемогла у стартовій сутичці суперницю з Бразилії з перевагою 4 бали. У півфіналі поступилася українці, а у поєдинку за третє місце здолала ізраїльську спортсменку. Боримір Котляр забронзовів у вазі до 75 кілограмів. Учень загальноосвітньої школи номер 94 Харківської міської ради також провів три зустрічі. Борцю з Вірменії програв, однолітків із Бразилії та Ізраїлю переміг і посів третє місце. Корнілова та Котляр – вихованці спортивного клубу «Колізей» НТУ ХПІ. Тренують їх Ігор Поляков, Максим Ростопира та Денис Бороган.
Віталій Альохін зробив медальний дубль на чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу у Луцьку. Пробігши 8 кілометрів за 27 хвилин 2 секунди, харків'янин став переможцем у молодіжній категорії, серед дорослих – бронзовим призером. Катерина Косенко фінішувала третьою на дистанції 1 кілометр серед дівчат до 14 років із результатом 3 хвилини 51 секунда. У футзалі стабільно важка ситуація. МСК «Харків» як розпочав у жовтні регулярний чемпіонат України в екстралізі з поразки, так і завершує його у ритмі траурного маршу. У 21-му турі городяни програли у Полтаві столичному клубу «Хіт». У середині першого тайму рахунок був рівним 2-2, а потім чинний чемпіон забив на 6 голів більше – 9-3. Найактивнішу участь у розгромі взяв Євген Жук, який оформив пентатрик – 5 м'ячів. У харків'ян відзначилися Дмитро Крюков, Роман Господенко та Бахман Фаталієв. Це 17-та поразка команди Василя Сухомлинова.
Може, недооцінка була у чинного чемпіона, але вважаю, що хлопці МСК мої билися і достойно виглядали. Тому я ще раз скажу, що велика подяка їм сьогодні. В першому колі ми програли 0-14, а сьогодні ми виглядали гідно, достойно. Тому будемо аналізувати, да, помилок хватає, але і рахунок вже краще. Ну, будемо працювати.
Праці поле не почате. МСК «Харків» замикає турнірну таблицю. У 20 матчах городяни набрали лише 7 очок. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, Спорт Новини.